Всім привіт! Сьогодні поговоримо про впевненість в собі, розберемо, хто така насправді впевнена в собі людина, якими якостями вона володіє, точніше, як вона себе поводить, що вказує на те, що вона дійсно впевнена в собі. Тому що впевненість в собі, в принципі, можна спробувати сфальсифікувати, але це насправді дуже важко, тому що вона йде зсередини. І те, що ви завчите якісь рухи впевненої в собі людини, насправді вам не дуже допоможе, тому що ці рухи, вони йдуть зсередини, ми їх не відслідковуємо. Коли ми не впевнені, ми не відслідковуємо, що ми, наприклад, горбимося, що ми, наприклад, дивимося вниз, що ми, наприклад, не можемо подивитися в очі співрозмовнику. Коли ми не впевнені в собі, ми робимо це несвідомо. Ми несвідомо ніби ховаємось, ми несвідомо ніби закриваємось. Наше тіло несвідомо видає, що ми не впевнені. І так само, коли є ось ця база, базове відчуття внутрішньої впевненості в собі, ми завжди ходимо рівно, ми завжди сидимо ось з розкритими руками, да? Ми завжди займаємо багато простору. І це не якісь завчені рухи, що от так потрібно ходити, ось так потрібно сидіти. Ні, це ті рухи, які просто йдуть зсередини, з внутрішнього відчуття, що я впевнений в собі, і я знаю, що я тут роблю, і я знаю, чого я хочу. Що таке взагалі впевненість в собі? Це стійке розуміння, хто я і що я можу. Чітке сприйняття себе, яке не змінюється в незалежності від зовнішніх обставин. Тобто, коли я впевнена в собі, ззовні ніхто не може мені прийти і сказати, що зі мною щось не так, і я в це повірю. Тому що я в це не повірю. Ось це сприйняття себе, воно стабільне, його неможливо розхитати. Його неможливо розхитати чужими думками, чужими переконаннями, чужими установками, чужим баченням вас, чужим поганим настроєм. Якщо я вважаю себе, і я бачу себе в дзеркалі, і я внутрішньо переконана, що я приваблива особистість, якщо хтось підійде до мене на вулиці і скаже мені, що я уродка, я не повірю. Це не розхитає мій внутрішній стан впевненості в тому, що так я така. Якщо я дивлюсь на себе в дзеркало і вважаю, що я абсолютно несимпатична, що всі набагато краще, ніж я, що я взагалі не знаю, як я могла такою народитись, тобто не вірю в те, що я приваблива, я виходжу на вулицю, мені хтось це говорить, і я в це вірю. Справжню впевненість в собі, яка йде зсередини, її неможливо розхитати чужою думкою про те, що я якась не така, що я некрасива, що я нерозумна, що я ніхто, звати мене ніяк, що я нічого не досягну. Якщо хтось підійде і про це буде мені говорити, я просто це не сприйму. Я не сприйму це, тому що це до мене не відноситься. Всередині, що я знаю, хто я і що я можу. І ось це чітке усвідомлення себе, як я знаю, хто я і що я можу. Я знаю, що я можу дати цьому світу, я знаю, чого я можу досягти. І це внутрішнє відчуття, яке ніколи нічим не розхитати, тому що воно має базу. Як будується взагалі ця база? Якщо з дитинства вам говорили про те, що ви нічого не досягнете, ви так і будете вважати. Якщо з дитинства вам вказували на те, що ви некрасиві, на те, що ви нерозумні, на те, що ну народилась в мене, ну ось така народилась, таке нічого не може, таке нічого ні до чого не здатна. Якщо вам постійно це говорили в дитинстві, Як ви думаєте, чи буде у вас стійка впевненість в собі, що я чогось досягну? Та, звичайно, не буде. Звичайно, не буде. І дуже часто батьки ось так критикують, коли ви зробили щось один раз, зробили щось не те, ти одразу ніхто, ти одразу ні до чого не здатна. Звичайно, це неправильно, звичайно, так не можна говорити. Постійно говорили про те, що ви нічого не досягнете, що ви нічого не зможете, що ви некрасива, ну якась народилась у нас в сім'ї не без урода. Ну, добрий вечір. У нас таке буває, в сім'ї не без урода. І, наприклад, це скерували на вас, що ви такі народилися, та от несимпатична, взагалі нерозумна, взагалі, ну і що з тебе вийде, з тебе нічого не вийде. І ось це постійне тюкання в голову, що ти ніхто, ти нічого не зможеш, ти нічого не досягнеш, подивись на себе, подивись, як ти виглядаєш. Ну, тобто, а що в дитини може відкластися в голові, яка впевненість в собі може з'явитися, якщо це постійно вкладається в голову? Та ніякої. <laughs> Де тут впевненість? Де тут впевненості взагалі взятися? Що з цим робити? Найперше, це відділити себе від думки своїх батьків чи від думки тих авторитетних людей, які були у вас в дитинстві, які вам говорили, що ви ніхто і звати вас ніяк. Це можуть бути не тільки батьки, можуть бути родичі, можуть бути якісь сусіди, можуть бути там однокласники в школі або вчителі в школі. Ті авторитети, які були у вас раніше і які вам розповідали про те, що ви, хто ви і що ви, які вам <laughs> розповідали про те, хто ви і що ви. Дитина не може себе усвідомити і зрозуміти, що я насправді класна. Не може. Вона сприймає цей світ через інших людей. Вони їй транслюють, яка вона є. І якщо вони їй транслюють, що вона погана, ну вона буде себе такою вважати. Якщо вони транслюють їй, що вона хороша, що ти молодець, ти в нас дуже красива, ти в нас дуже розумна, ти всього зможеш досягнути. І якщо їй це транслювали, звичайно, вона виросте з чіткою впевненістю в собі, з цим фундаментом, який заклали в дитинстві, з чіткою впевненістю в тому, що вона все зможе. Вона буде впевнена в собі, тому що їй про це сказали, їй це транслювали все її свідоме життя. І як вона може думати про щось інше? І як вона може вважати, що вона чогось не гідна? Та не буде вона вважати. І що робити, якщо в дитинстві ось у вас, наприклад, був перший варіант, коли вас гнобили? Найперше, це відділити себе від думки інших людей, відділити себе від тої думки, зрозуміти, що мене не визначає те, хто що про мене сказав. Я – це не те, що про мене говорять. Тобто я автономна особистість, яка сама вирішує, якою мені бути. Якщо мені сказали, що я некрасива, вибачте, а для кого? За думкою кого я некрасива? Однієї людини чи двох людей? Чому ви вважаєте, що хто взагалі визначає цю красу? Де ці канони краси? І чи насправді це не краса? Або чи мені сказали, що я нерозумна? Чому я нерозумна? З чого це раптом?
Чому я не маю здатності до навчання? Чи якщо мені сказали, що я нічого там не досягну в житті, тому що от я нерозумна, я ніяка, за версією кого я ніяка і нерозумна. І чи може інша людина визначати, хто я, ким би вона не була, яким би авторитетом для вас вона не була. Батько, мати, <laughs> брат, сестра, я не знаю, тітка, вчителька в школі. Чи можуть вони визначати, хто я? Чи можуть вони мене визначати? І якщо можуть, то чому? Тому що впевнена в собі людина не слухає, що про неї говорять інші. Найперше, що варто зробити, це відділити себе від думки інших людей. Думка інших людей не визначає того, ким я є і ким я можу бути. Те, ким я є і ким я можу бути, визначаю лише я, лише моє бажання. Якщо я хочу кимось бути, лише я вирішую, можу чи не можу. Є в мене певні якості чи немає. Хочу я цих якостей набувати чи не хочу. Не інші люди, не думка інших людей. Ніхто не повинен бути для вас настільки сильним авторитетом, який вказує вам на те, хто ви і ким ви можете бути. І що таке впевненість в собі? Коли я спокійно, нейтрально сприймаю всі свої навички, всі свої здібності, думки і свої позиції. Тобто я припиняю себе гнобити, принижати, як це раніше робили ті авторитети, які були в моєму житті. Я припиняю це робити. Тобто я спокійно сприймаю. Отже, я хочу бути, наприклад, якимось там керівником компанії, які навички, здібності, якості я повинна мати для того, щоб цим керівником компанії стати. Все, я сприймаю це нейтрально і спокійно. Тобто це не те, що «О Боже, це неможливо, це неможливо досягнути». Ну, тобто це роблять тільки якісь унікуми, <laughs> генії. А я ні, а я не така. Ні, це не так. Насправді я можу напрацювати якості, здібності. Я нейтрально сприймаю, що я поки не є керівником компанії, якоїсь там, якою ви хочете бути. Але я розумію, які навички, які якості, які здібності цей керівник повинен мати, якими він повинен володіти. Я це розумію, я це приймаю. І тут лише моя відповідальність. Зможу я їх напрацювати чи не зможу? Чи, можливо, мені не потрібно ставати цим керівником? Чи, можливо, я не є лідером? Чи, можливо, я і не хочу бути цим лідером? Терапія впевненості в собі. Я стаю для себе цим турботливим, люблячим батьком. Я стаю для себе ним. Тобто я розумію, що в минулому в мене могли бути ці авторитети, які мене принижали. Але зараз я доросла особистість, яка може від думки інших відійти. Виписати все, що вам говорили ці авторитети, згадайте те, що вам говорили про вас, Всі навколишні люди, і коли ви були маленькими, що вони вам говорили, що вони вам внушили в голову. Ось це випишіть, перечитайте і викиньте. І викиньте з своєї голови. Тому що це все погляд інших людей, який не має ніякого відношення до того, який ви є насправді, чи якою ви є насправді. Це найперше. Друге, це усвідомити, що те, хто я є і ким я можу бути, визначаю лише я. Лише я визначаю, можу я досягнути цієї цілі чи не можу. Лише я визначаю, хочу я заради цієї цілі працювати чи не хочу, хочу я набувати ці навички чи не хочу. Лише я визначаю, симпатична я чи ні. Лише я визначаю, розумна я чи ні. Хочу я бути розумною чи ні. Лише я це визначаю. Ніхто інший. Тому ви повинні стати головною, цією основною людиною в себе в голові, яка буде вам говорити, хто ви і що ви можете. І ні в якому разі нікого не звинувачуйте. Тому що звинувачування – це завжди скидання відповідальності. Не варто звинувачувати цих авторитетів, які говорили вам, що ви якісь не такі. В них були на це свої причини. Були в них на це свої причини і нехай. Ну, говорили вони. Ви просто це виписали, зрозуміли, що це не ваше, це їхнє, і забули. Не потрібно сидіти в цих образах, що ось я нічого не досягла, тому що от мої батьки були такими, що я нічого не змогла, що я просто погоджуюсь на всяку фігню, не можу собі дозволити чогось більшого, думаю, що я не симпатична, тому що мені хтось це внушив, і ви сидите в цих образах 100 років. Не потрібно в цьому застрягати. Неважливо, чому вони так говорили, це все в минулому. Тому що, розумієте, ось це пропрацювання себе, воно може займати роки, десятиліття. Якщо ви завжди залишаєтеся в цій травмі, в цих образах, в цих звинуваченнях, нічого хорошого з цього не вийде. Так ви зрозуміли, що це було, так ви зрозуміли, що вам це говорили, ви зрозуміли, хто, все, відпустили. Забули, відпустили. Тепер ви вирішуєте. Але не потрібно йти і говорити вашим батькам, говорити всім підряд, що ось вони такі-то, звинувачувати їх, звинувачувати в себе в голові, накручувати. Не потрібно. Просто відпустіть. Відпустіть цю ситуацію. Було й було. Але тепер ви знаєте і тепер ви можете вирішувати. Тепер ви можете самостійно вирішувати і самостійно змінювати своє життя. Які існують ознаки впевненої в собі людини? Найперше, вона не підлаштовується під інших. Ніколи. Тобто вона ніколи не буде говорити думками інших людей. От, наприклад, сидите ви в компанії, і люди мають погляд якийсь на якусь тему, а ви маєте зовсім інший погляд. Ви не будете підлаштовуватись під інших для того, щоб здатися хорошим, для того, щоб з вами продовжували дружити, для того, щоб з вами продовжували спілкуватися. Скажете свою думку. Тим більше, якщо вона для вас дуже важлива. Тобто, якщо в нас є якась думка, важлива думка, яка визначає те, ким ми є, на якусь ситуацію, інші мають протилежну думку, ми не підлаштовуємося під них, ми говоримо своє.
Ми говоримо своє бачення, тому що я впевнена в своєму баченні, і я маю право на це бачення. Я маю право ніколи ні під кого не підлаштовуватись. Я маю право говорити про свої думки і свої бажання, висловлювати свою позицію. Я маю на це право. Немає такого, що якийсь авторитет стоїть перед нею, і він відверто говорить те, що її абсолютно не влаштовує, і вона під нього підлаштовується тільки тому, що треба. Ні, в неї є чітке усвідомлення своєї позиції. І вона розуміє, що це правильна позиція для неї. Немає такого, що вона наступає собі на горло, наступає на горло своїм принципам, наступає на горло якимось своїм переконанням важливих для неї. Тому що перед нею стоїть якийсь авторитет, який сказав їй, що ні, насправді ось так. От насправді ось так. Хоча вона розуміє, що це абсолютно неправильно. І це не вписується в її картину світосприйняття. Вона не буде ні перед ким стелитися і змінювати свою позицію і наступати собі на горло. Наступне, вона не видає себе за того, ким вона не є. Тобто вона не буде говорити, вона не буде себе строїти, <laughs> не буде показувати одне, коли насправді зовсім інше. Вона чітко усвідомлює, хто вона і що вона може. Вона не буде себе показувати мільйонеркою, якщо вона нею не є. Вона не буде себе показувати кандидата наук, якщо вона ним не є. Тобто вона не буде видавати себе розумнішою, ніж вона є. Вона не буде видавати себе багатшою, ніж вона є. Вона не буде видавати себе успішнішою, ніж вона є. Вона не буде показувати, ніби її сім'я благополучніша, ніж вона є. Це коли я живу в якомусь жахливому шлюбі, де присутнє насилля, де присутні постійні мати, крики, абсолютна нелюбов. Там немає кохання, але от в світі ми така прекрасна пара, яка любить один одного, де в нас все чудово, в нас все прекрасно. По-перше, впевнена в собі людина в такій парі не знаходиться, це по-перше. А по-друге, звичайно ж, вона не буде показувати на людях одне, а в житті насправді інше. Тобто на людях я показую, що я ось така правильна мама, а в житті я їх б'ю, я їх гноблю, я їх критикую, я їх ображаю, неприпустимо поводжуся зі своїми дітьми. Тобто на людях я от така вся чистоплотна, правильна, а в хаті в мене срач. На людях я жодного мату не скажу, я от правильно вихована, в мене правильні манери, а в житті зовсім інше. <laughs> Зовсім інше. Тобто не видавати себе тим, ким я не є, поки я ним не стану. Тобто я знаю, ким я хочу стати, я знаю, хто я, я знаю, ким я хочу стати, і поки я ним не стала, і поки я не стала цією людиною, я не показую себе Бог знати що. Впевнена в собі людина не слухає інших, а лише себе. Тобто вона слухає лише свої бажання, робить те, що насправді їй подобається, а не іншим. Вона робить те, що приносить їй задоволення, а не що інші їй вказали робити. Якщо вона хоче жити, наприклад, десь на віллі біля моря, вона буде там жити.
Вона буде там жити. І вона не буде слухати інших, що вона насправді цього не гідна. Я ненавиджу прибирати, мити посуд, мені це не подобається. Я хочу людину, яка буде за мене це виконувати. Я хочу, і я до цього йду. А інші говорять, ну спустись з небес на землю, до побачення. Вона їх не слухає. Ну і говоріть собі. Це про них, це не про вас. Це про них. Це вони не можуть собі цього дозволити. Це вони до цього не доростуть ніколи, тому що вони собі це забороняють. І так само забороняють вам. В них сидять ці заборони в голові, ці установки в голові, що це неможливо. І вони це вам транслюють. Але це їхнє, не ваше. І якщо ви вирішили, що так буде, отже так буде. Рано чи пізно. Якщо ви будете до цього наполегливо йти. Тобто така людина не зациклюється, що вона якась не така. Звичайно, вона слухає конструктивну критику. Це наступний пункт. Людина, впевнена в собі людина, вона сприймає конструктивну критику, але від авторитетів, <laughs> не від всіх підряд. От всі підряд їй щось сказали, вона це все на себе взяла. На все взяла на свій рахунок. І слухає всіх підряд, кого там не зустріне, всі правильні, лише вона неправильна. Ні, такого немає. В будь-якій сфері є свої авторитети. І мені цікава думка цих авторитетів. І якщо в моїй сфері, на моїй роботі мене хтось критикує, така людина, вона усвідомлює, де конструктивна і де деструктивна критика. Тобто, коли конструктивна критика, так, я це усвідомлюю, я це сприймаю, я розумію, що тут я поводилась неправильно. І вона приймає це і працює над собою. От вона працює над собою, вона розуміє, вона не відкидає критику як таку взагалі. Тобто так, є деструктивна критика, де просто сказали, де просто намели, де просто от я дуже розлючена, я прийшла на тебе наїхала, я дуже розлючена, тому я прийшла на тебе наїхала, тому я прийшла тобі зіпсувала настрій. Ні, це не про це. Це про те, що дійсно я зробила щось не так, я це сприймаю, і я буду над цим працювати. Я зроблю краще. Наступний раз я зроблю краще. І я сприймаю конструктивну критику. Вона мені подобається, тому що завдяки ній я росту. А якщо постійно критика, яка не має до вас відношення, а просто людині погано, а просто в людини такий характер, а просто в людини поганий настрій, вона не сприймає це на свій рахунок. Вона сприймає лише ту критику, яку вважає конструктивною і яка конструктивною є. Вона вміє відрізняти. Вона вміє розрізняти, де конструктив, а де абсолютний деструктив. Наступне, вона знає свої плюси і мінуси, вона знає, що вона не ідеальна, вона не вважає себе ідеальною, вона знає, що тут я добра, а тут мені потрібно ще вчитися. Вона знає, що так, тут в мене проблеми, і над цим потрібно працювати. Вона усвідомлює, що чогось вона може не знати, вона усвідомлює, що в чомусь вона може бути не права. І це нормально, і це дуже добре – знати свої позитивні і негативні сторони. Для того, щоб працювати над негативними і підсилювати позитивні. І не говорити, що я найкраща, що я ідеальна, тому що не буває ідеальних, і вона це прекрасно розуміє. Тому впевненою в собі можна стати, якщо ви такою ще не є. Головне – працювати над собою, працювати над своїми установками, працювати над тими Переконаннями, які заклали вам в голову, і які сидять вас і керують вами, які сидять всередині вас і керують вами. Попрацювавши над собою, ви зможете до цього дійти. Це не є щось захмарне, чого неможливо досягнути. Взагалі ніколи не вважайте, що в житті щось є захмарне, чого неможливо досягнути. Якщо ви цього хочете, ви можете до цього дійти. Головне йти. Можна повзти, як хочете. Можна маленькими кроками пересуватися, можна великими кроками пересуватися. Але головне йти, йти до цієї мети. Якщо ви розумієте, що це покращить моє життя, що це змінить моє життя, що я стану щасливіша завдяки цьому. Тому, якщо ви хочете бути впевненою в собі, просто працюйте над собою, змінюйте ці установки, змінюйте ці переконання. Знайдіть, а де я слухаю інших, знайдіть ці моменти, коли я підлаштовуюсь під інших, коли я не вибираю себе, коли я живу думками інших, коли я – це не я справжня, а ці погляди, а ці думки, які були колись мені насаджені, а ці слова, які мені колись сказали, які не визначають мене, які не про мене. Тобто не вважайте, що я не симпатична, я не красива, тому що я не вписуюсь в якісь канони суспільні, чи я не вписуюсь в бачення авторитетних для мене людей. І мені не потрібно ставати якоюсь там суперзіркою і моделлю для того, щоб мене вважали красивою. Тому що мені не важливо, чи вважає мене хтось красивою чи ні. Важливо, чи я вважаю себе такою. Важливо, чи я вважаю себе розумною. І якщо я себе такою не вважаю, то чому? І якщо це справді так, то чому я це не змінюю? Якщо я хочу це насправді змінити. Можливо, мені не потрібно цього змінювати. Тобто завжди слухайте себе і свої бажання, свої бачення, а не нав'язані іншими. І жити стане легше.